Привіт, мої здорові люди! Вітаю вас на своєму каналі «Психіатр здорової людини». А в цьому привітанні я не бачу геть ніякої іронії, тому що я дійсно вважаю, що ті люди, які цікавляться психічним здоров'ям, які лікуються у психіатра, які визнають, що в них можуть бути чи є якісь проблеми з психічним здоров'ям, які перевіряють це на практиці або навіть вже мають певні діагнози, отримують якесь лікування, частіше є більш здоровими, адаптованими, врівноваженими, ніж ті, кому допомога не потрібна, хто самий здоровий, самий розумний, і взагалі у все це не вірить. Тому я щиро думаю, що ті, хто цікавиться своїм психічним здоров'ям, це і є найбільш здорові психічно люди. Сьогодні у мене тема, про яку ви просили, це рдуг у дорослих. Одразу скажу, що це не моя, якби, фішка, я цим не займаюся. Я почала якби взагалі цим цікавитися по мірі того, як з'явився запит, тому що, правда, багато інформації, люди питають. А тому я завжди чесно кажу, де що я звідки взяла. Дам вам в описанні на це відео посилання на пана Андрія Бондарчука, у якого, власне, я і отримала інформацію про рдуг з його семінару. Якщо будуть у вас якісь питання там стосовно діагностики, можливо, лікування, ви вже тоді будете звертатися напряму. А стосовно себе, можу в якості вступу там таку вам невеличку психіатричну баєчку розповісти. Я знаю, що ви іноді таке любите. Значить, це був 2013 рік, відповідно, вже 10 років пройшло. Відповідно, мій шлях в психіатрії тоді тільки починався, тому що я в 10-му році почала вчитися в інтернатурі, тобто от 13-й рік це якраз був вже мій рік професійної самостійної діяльності в якості лікаря психіатричної клініки. Вже розповідали, що це була також клініка малої психіатрії, тобто у великій психіатрії я ніколи не працювала. І от у 13-му році, якраз кінець листопада, от якраз як це був початок в Києві Революції Гідності, от всі вчора писали в інтернеті, хто де був 21 листопада, от я була на конференції в Харкові.
Конференція була дитяча, була по реабілітації, і я скажу чесно, туди поїхала за компанію, тому що я не є <laughs> дитинологом психіатричним, я працюю з дорослими. Але їхала наша колега, і вона запросила мене за компанію. Там була фішка в тому, що це проводилося на базі Фельдман Екопарка. Зоопарк, тваринки, кожному, знаєте, і дорослому цікаво подивитися. Але конференція була доволі класна. Я така була завжди, що мені все цікаво, і навіть те, чим я там не займаюся. І от до чого я веду. На цій конференції були такі, на той момент мені вони видалися дуже дивними. Такі дивні люди, які просто ходили, чіплялися до всіх, <laughs> кого бачили, з таким питанням. Вот какой диагноз вы поставите человеку, который взрослый аутист? Я зараз не перебільшую, це було реально от з такою якоюсь інтонацією, якоюсь такою уїдливою, якоюсь такою трішки зверхньою, якоюсь такою мені незрозумілою. Мене це питання дещо так збентежило, тому що я про це ніколи не задумувалася. Чому? Тому що такими розладами займалася дитяча психіатра. Ну, я десь так і відповіла, що, ну, скажімо, не знаю, напевно, якщо людина лікувалася в дитячого психіатра, потім прийшла до дорослого, ну, те, що мені прийшла відповідь, яка в голову, що, напевно, якийсь розлад особистості отримує дорослий аутист. І от вона так ходила до всіх, <laughs> так, чіплялися. Це був якийсь приватний харківський, здається, якщо не помиляюся, центр. Вони займалися питаннями розладів аутистичного спектру. Так, я знаю, що це не рдуг, але розкажу, чим це пов'язано для мене. Ну, а потім якось так вони, якась дивна така була доповідь, коротше, нікого вони не переконали, що шарять за дорослих аутистів, і, ну, було таке собі, чесно. Хоча запитання, яке вони ставили, було повністю правильним, актуальним, просто те, що воно правильне, актуальне, ну, воно ніби як трішечки випереджало свій час. Тому що направду, і от пан Андрій це підтверджує, що дуже довго тривалий період часу дорослих психіатрів якось, чесно, не цікавило, що відбувається з тими, хто в дитинстві мав психіатричний діагноз, такі от саме вроджені, пов'язані з розвитком. Тобто такі як розлади аутистичного спектру. Ну, про рдуг тоді взагалі ніхто не чув, не знав особливо.
Тобто таке враження, що от дитячі діагнози залишилися в дитинстві, і не було такої ніби як плинності, от не було такої логіки, як розвивається людина. Тому от був такий певний якийсь розрив між дорослими психіатрами, дитячими психіатрами. І направду цими темами і зараз дуже мало хто займається. От я коли шукала, то я знаю дуже класного дитячого психіатра, і от через нього я дізналася про пана Андрія. Тобто, але я думаю, що тема актуальна, тому буде все більше і більше таких фахівців. Отже, що там, скільки в мене <laughs> зайняв вступ, але сподіваюся, що вам було цікаво. Пишіть в коментарях. Може, зробимо, знаєте, як ото я робила такі балачки там з байками, з якимись там штуками, там от про книжки мене питали, дуже вдячна за запитання, можемо про книжки поговорити. Знаєте, тут хочеться щось такого на початок зими, такого затишного, затишного і трішечки, можливо, не суто про психіатрію. Але повертаємося до рдуг. От бачите, я тільки починаю говорити про рдуг, і я починаю перескакувати з теми на тему, так само, як це робить людина з рдуг. Чому? Тому що людині з рдуг дуже важко утримувати увагу на чомусь одному. Отже, що таке, власне, рдуг? Як це розшифровується? Це називається розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Може, ще вам десь зустрінеться версія сдуг, тоді це буде синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Чим відрізняється синдром від розладу, поясню. Синдром – це сукупність симптомів. По суті, синдром – це не є діагноз. А от рдуг, розлад – це вже є діагноз. Тобто синдром – це більш така описова штука, а от рдуг – це вже готовий діагноз. Значить, в Україні дійсно почали це вивчати, ставити цей діагноз відносно недавно. Раніше займалися суто дитячі психіатри, а дорослими сильно ніхто і не цікавився, тому дорослі отримували різноманітні діагнози, тому, в принципі, щодо там розладу особистості, хоча тоді йшлося про розлади аутистичного спектру, я була, в принципі, права, тому що про це згодом цілком людина з рдуг може отримати діагноз розлад особистості.
Що стосується ступеню вираженості. Зараз дуже багато по РДУГ інформації, і люди, дивлячись там в Тіктоці, там ще десь, починають собі ставити діагнози, починають там казати: вау, то це ж про мене. Можливо, і про вас. Але тут важливо розуміти, що даний розлад може бути високофункціональним, тобто це фактично здорова людина, яка так має певні особливості, але прекрасно, спокійно з ними живе. В такому випадку це не потребує особливого якогось лікування, якоїсь корекції. Це потребує суто такої психоедукації, тобто пояснення, чому, от про що ці особливості. Або буває дезорганізований варіант рдуг, ну, то такий вже, коли треба вже корекція лікування. Важливо розуміти, що такий розлад легко пропустити, тому що психіатри, психотерапевти, неврологи, тобто ті, до кого приходять люди з скаргами, не налаштовані, не навчені бачити той рдуг. Да. Тут така штука, да, що ну, те, що ти бачиш, те, що ти знаєш, ти це бачиш. Да? Якщо ти не знаєш про рдуг, як він проявляється, то ти побачиш щось інше, щось своє. І саме тому такі пацієнти можуть ходити по колу, можуть отримувати не зовсім коректні діагнози і, відповідно, не отримувати вирішення своєї проблеми. Сам рдуг – це є медичний діагноз за класифікацією американську DSM 5-го перегляду. І він є розладом нейророзвитку. Тобто, що це значить? Це означає, що цей розлад є вродженим, присутній з народження, тобто він не може бути набутим ні в якому разі. Це вроджена така розлад нейророзвитку. І спочатку це будуть певні біологічні особливості, так, дитинки маленької, поки ще не сформована поведінка, але вже можуть бути певні особливості, там, ну, сну, харчування, якихось там первісних форм спілкування. Далі це вже будуть певні поведінкові прояви, коли дитинка росте, йде там в садочок, в школу, і батьки або вчителі, вихователі помічають, що дитина відрізняється, тобто її поведінка, скажімо так, не співпадає з оточеннями, з очікуваннями оточуючих. Тут важливо розуміти, так, тому що багато батьків зараз таких налаштованих дуже так дитиноцентрично, що от моя дитина є особистість, моя дитина є унікальна, так? Вона не має вашим очікуванням відповідати. Так, це правда, але іноді така позиція може сприяти тому, що просто буде втрачено час і ті можливості втрачено для корекції, які були. І, скажімо, цю проблему, яку можна було вирішити в 3-5 років, буде дуже складно вирішити в 15-17, коли почнуться інші проблеми, про які ми далі поговоримо. Тому увага, батьки, якщо вам кажуть, що ваша дитина відрізняється, має якісь там поведінкові проблеми, і ви так от, кладучи вже руку на серце, також це бачите, але не хочете визнавати, я рекомендую все ж таки звернутися до фахівця. Всі рекомендації – це рекомендації. Ніхто вас нічого там не змусить робити, якщо ви не хочете. Але можна просто згаяти час, очікуючи, що він переросте, чи вона, чи це просто характер такий, чи ще щось. Так, іноді буває, що певні особливості з часом згладжуються. А буває, що і ні, а буває, що вони погіршуються. Тому треба іноді прислухатися до <laughs> думок тих, хто спостерігає також вашу дитину. Також важливо розуміти, що не завжди людина, яка має певні моменти, ті самі діти, якщо вони достатньо адаптовані, якщо дитина справляється зі школою, зі спілкуванням, якщо дорослі справляються з роботою, зі своїм життям, не треба ліпити діагноз, не треба лікуватися, треба просто психоедукація, допомогти людині зрозуміти свої потреби, та і все. Звідки взявся рдуг? Да, от, чому так багато зараз його діагностують? Чи новий це розлад? Ні, друзі, це розлад не новий. Просто зараз його стали помічати і класифікувати як такий. Є така теорія, знов-таки одна з теорій, але вона доволі цікава, що гени рдуг з'явилися тоді, коли людство з шляху мисливців-збирачів переходило на шлях фермерства. І це такі потрібні були люди, які непосидючі, які новатори, яким треба засвоювати нові землі, які такі от цікаві, от їм хочеться щось нове досліджувати. Це фактично є людина з рдуг. Тобто важливо розуміти, що навіть розлади, вони з'являються не просто так на нерівному місці, це також є певні еволюційні пошуки.
Значить, які у нас є прояви РДУГ? Ну, перш за все, що є, чому так тут називається, якби в одній абревіатурі фактично є два розлади. Це неуважний варіант і гіперактивний варіант. Що стосується діагностики, то діагностика РДУГ дуже і дуже низька, навіть в Америці, там де вже більше, на це звертають уваги, там щось в межах 7-17% за різними даними, по-різному в Україні. Навіть невідомо, не можна сказати, скільки таких дітей. Але переважно у хлопців буде варіант гіперактивний, у дівчат переважно неуважний, ну, відповідно, у чоловіків, у жінок. Можна сказати такий момент, що у хлопців рдуг діагностується частіше. Чому? Тому що тут можна сказати так, соціальні моменти поведінки. А хлопці все ж таки соціально менше обмежують. Дівчата, от вони вже з дитинства вчаться маскувати свої якісь особливості, тому важче може бути продіагностувати. Що стосується саме дефіциту уваги, то проблема не так з самою увагою, а як, тобто з наявністю уваги в людини вона є, а проблема з її переключенням та її розподілом. Коли такій людині стає нецікаво, увага дуже швидко втрачається. Тобто таким людям важко, довго, там, наполегливо займатися якоюсь діяльністю, яка там умовно є нецікава. Відповідно, що ми розуміємо, що в дорослому віці можуть бути проблеми там, на роботі, проблеми з реалізацією, так само в дитячому віці будуть проблеми з навчанням. Прояви. Для таких людей характерна імпульсивність, тобто цей імпульс важко дуже контролювати. Між подразником, тригером і реалізацією відсутнє ось це місце, де кора має опрацювати, проконтролювати і прийняти рішення. Ну, тобто, скажімо, там умовно, мене хтось роздратував, якщо мій мозок є нейротиповим, то так, в мене є роздратування, в мене є перший імпульс дати в табло.
Але моя кора достатньо ефективно працює для того, щоб цей імпульс був опрацьований, і я могла зрозуміти наслідки, якщо я от зараз буду цим займатися. Тому між імпульсом та моїм рішенням, як мені вчинити в цій ситуації, проходить час. Для людей з рдуг такої можливості просто нема. Тобто там за імпульсом може бути одразу реакція, яка так само імпульсивна та непродумана. Для таких людей характерні ризиковані форми поведінки. Що таке ризиковані форми поведінки, ви знаєте. Якщо не знаєте, це коли людина потрапляє в те, що називаються там погані компанії, якісь там сумнівні заходи, тобто туди ж може бути зловживання алкоголем, наркотиками, зв'язки такі от невпорядковані, все таке інше. Да? Це називається ризиковані форми поведінки. До цього спонукає людину сам її мозок. Постійний, постійний пошук стимуляції, стимуляції, стимуляції. Якщо людині не цікаво, якщо стимулів не надходить, людина ці стимули шукає собі сама. Постійний пошук новизни. А от мозок потребує нових і сильних стимулів. Знов таки, да, це новизна, це ж не тільки може бути в позитивному аспекті, що людина там постійно шукає там нові рішення якихось проблем, нові книжки читає. Людина, якщо це дезорганізований тип, це, скоріш, буде високофункціональний. Це люди дуже такі швидкі, розумні, такі от серії, там, Боже, як там він чи вона все встигає. Це високофункціональний буде тип, що людини мозок буде постійно шукати відповідей. Тому така людина може бути потенційно дуже успішною і в науці, і в роботі. А якщо це дезорганізований тип, то людина буде шукати новизни у невпорядкованих якихось сумнівних зв'язках, у залежностях, можливо, навіть в злочинах, от в такому. Ну, про генетичне дослідження я не буду сильно зупинятися, але можу сказати, що рдуг пов'язаний з певними особливостями генів, якби що лежить в основі, той саме порушення обміну тих самих нейромедіаторів. Да? Тобто, скажімо, якщо людина нейротипова може знайти завдяки такому більш збалансованому балансу, да? Більш рівному балансу нейромедіаторів може знайти кінець кінців задоволення в якійсь рутинній діяльності, людина з рдуг ну, не може, дуже складно.
Є таке поняття, як коморбідність, тобто з якими розладами ще може рдуг поєднуватися. Які діагнози додатково можуть отримувати такі люди? Це може бути межовий розлад особистості, це може бути біполярний афективний розлад, частіше другого типу, перший бар 1 – це з переважанням маніакальних епізодів, другий бар 2 – це з переважанням депресивних епізодів. А розлади аутистичного спектру, тут навіть їх легко сплутати. Ну так, коротко, якщо сказати, то чим розлади аутистичного спектру відрізняються від рдуг, що люди з рдуг, вони зберігають свою емпатійність, емоційність. Все ж таки для розладів аутистичного спектру дуже важко зчитувати емоції, відповідно відчувати емпатію. Тут з цим чутливість, да, там, сексуальність, з цим є проблеми. Опозиційно-викличний розлад, особливо такий діагноз отримують підлітки. Епізоди депресії, синдром Туретта неврологічний, дислексії, дисграфії. Зловживання психоактивними речовинами достовірно вище серед людей, які мають ADHD або рдуг, зловживання алкоголем, наркотиками, схильність до гемблінгу, тобто це комп'ютерна залежність, ігрова залежність, знов-таки пошук новизни, новизни, новизни. Зв'язок з розладами харчової поведінки, ризикована поведінка. Чому психоактивні речовини? Тому що така людина, вона постійно в пошуці чогось, що заспокоїть мозок. Суто так інтуїтивно. І тому такі люди нерідко починають вживати тим самим канабісом або там ще чимось, просто через бажання заспокоїтись, знаєте, от притлумити цей такий внутрішній шум, напруження, оцю постійну якусь таку зайву енергію. Сплять дуже погано люди з рдуг. Тому, ну, скажімо так, що зрозуміло, чому буде зловживання психоактивними речовинами. Діагностика. Що стосується діагностики, це всім цікаво. Як же ж діагностується у нас рдуг? Чомусь людям здається, що їм будуть робити КТ, МРТ, там, щось там просвітлювати, щось там в мозку шукати. А насправді все простіше, це будуть опитувальники, це будуть клінічні критерії, тести, тобто нічого такого надзвичайного, да? Але це важливо. Це важливо і от саме так на сьогодні ця діагностика і проходить.
Лікування. По-перше, і дуже ефективною є поведінкові тренінги, поведінкова терапія, психоедукація, тобто людину навчають жити, по-перше, розповідають про те, що це є твоя особливість, і навчають з цим жити, навчають, як з цим можна адаптуватися до життя серед людей, які переважно є схожими, да, на тебе. Що стосується лікування, то є перша лінія – це є специфічне лікування, але, скажімо так, що в Україні на сьогоднішній день переважно воно не сертифіковано. Друга лінія – це є антидепресанти. Це є антидепресанти, це можуть бути ті самі протитривожні препарати. Тобто сказати, що от лікування рдуг в тих умовах, що, скажімо, перша лінія в Україні або взагалі не представлена, або дуже важко знайти, то можна сказати, що якщо ми вже займаємося терапією, то вона, самі препарати будуть приблизно ті самі, що там і на БАР, там і на депресію, тобто більше ми будемо впливати тут на коморбідність, да? Тобто на ті розлади, які супутніми є. Ну і, звісно, ми будемо сподіватися, що будуть сертифіковано все ж таки ліки першої лінії для рдуг, тому що, ну, про дорослих не знаю, але чула такі відгуки від батьків дітей з рдуг, що якщо дитині дають лікування, то це прям інша дитина і дуже міняється поведінка, дитина починає добре вчитися, починає себе адекватно поводити і можна з дитиною бути, да, в контакті. Ну, от приблизно так. Я все, що мала, виклала вам. Якщо будуть якісь запитання, то, будь ласка, пишіть, відповім. Сподіваюся, вам було корисно, цікаво. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайочки. І до нових зустрічей. Пока!